Квітень на Волині уже на повну потужність стартувала посівна. Місцеві аграрії вже почали засівати різноманітні агрокультури. Але разом із цим є також і проблеми, і це не лише повномасштабне вторгнення, але й обмеження експорту. Попри це, українці пристосовуються до будь-яких умов, чи то пандемія, чи війна, чи блокада кордону, каже волинський аграрій Віктор Шумський.
Ще півроку тому були проблеми, але не настільки вони били нас, значить, економічно, то в зв'язку з цими блокуваннями кордону, значить, нашими сусідами, значить, проблема є. Значить, але нам дав Бог розум, значить, то ми знаємо, як, значить, вийти з цієї ситуації. Хоча, значить, ціни зросли, знизилися суттєво, значить, і на, на пшеницю в першу чергу. Бо ще кажу, кукуруза, хоча ціни не такі, як би хотілося, але вона є рентабельна.
Ось саме на цьому полі зараз засівають якраз кукурудзу, і агропідприємство планує зібрати саме цей вид культури із семисот гектарів землі. На цій землі кипить робота, посівна у розпалі. Весна, кажуть, цього року рання, тому і роботи на землі почали ще у середині лютого. Уже посіяли пшеницю та цукровий буряк, і усе це робиться доволі швидко, завдяки сучасним технологіям.
На даному тракторі, на даній сівалці вона обладнана такою системою, як Precision Planting, де контролюється кожен сошник, там контролюється і густота посіву, і сорт, яким сіється, також контролюється, яка розкладка між насінинами і по висоті, чи немає двійників, чи немає. Сам трактор обладнаний новітньою системою водіння, це автопідрулювання з ер те ка-сигналом, де точність між рядками два сантиметри, обладнана FieldView системою, яка все це може нам вигрузити на комп'ютері, і ми в реальному часі на планшеті, на телефоні все це можемо бачити і контролювати. В господарстві є така система, як CropWise, яка де підключена вся техніка і всі операції, які проводяться на полі, всі вони оцифровуються, всі зберігаються.
Ось зараз можемо бачити, що прямо на полі працює техніка, це, власне, сівалка і непроста. За словами аграріїв, саме ось цій сівалці застосовані дуже сучасні технології, які дозволяють навіть от на автопілоті керувати ось цією технікою. Просто натиснув кнопку і трактор, власне, сам все сіє. Юрій Береза працює механізатором уже більше семи років, ще із дитинства полюбляв сільськогосподарську справу. І зараз, маючи за плечима чималий досвід, може порівняти, наскільки процес роботи автоматизувався.
Наприклад, ми цього року сіємо по цих рядках, по цих лініях, і на наступний рік ми можемо зайти навіть в це саме. Воно зберігає, має точність там до один-два сантиметри похибку дає.
Угу. Тобто, що вам тільки, по суті, треба вимкнути, перед, ну, розвернутися там, по суті, чи воно навіть саме може розвертатися інколи?
Ну, е, ні, можна, це, але це платна функція, ну, він повністю можна налаштувати, що буде і піднімати, і розвертатися собі, заходити, сам налаштовувати себе.
Ага.
Скільки от одна сівалка може засіяти там загрузка там, кукурудзи, наприклад?
Засіяти то світловий день вісімдесят гектарів ми сіємо такого, якщо от, як все добре воно йде, як кажуть.
Бачимо, що щось показало, що тут вже типу засіяно, так?
Е, да, воно пікнуло, собі відключилася повністю сівалка, ми її підняли, просто розвертаємо трактор. Зайшов в лінію, опустили, він далі на автотреці сам все виконує.
Однак, які б не були технології, робота не є легкою, адже аби зібрати хороший урожай, потрібно попрацювати у полі цілий день.
Прокидаємось десь о шостій годині ранку, на сьому годину приходимо на роботу, поки заправимо техніку, обслужимо її все. Приїдемо на поле, якраз десь восьма година ми розпочинаємо вже повністю посів собі.
Скільки триває ваш робочий день?
Е, буває по-різному, буває, залежить від погодних умов. А так стараємося, ну, до комендантської години, от кукурузу ми встигаємо в терміни свої засівати. То там до одинадцятої години ми собі сіємо, вже ставимо техніку.
Тому отримати хороший врожай не так просто. У цій справі є чимало нюансів та правил, яким потрібно суворо дотримуватися. До прикладу, тут сіють, а в цей же час.
А ось на ось цій ділянці зараз активно е, триває культивування землі, тобто підготовка до посіву.
Зважаючи на низку певних факторів, аграрій Віктор Шумський уже прогнозує, яким буде врожай на Волині цьогоріч.
Врожай буде хороший, ну а весна, в зв'язку з тим, що рання весна, то відповідно будуть і ранні жнива. Це правило, бо період вегетації будь-якої культури, значить, складає там стільки-стільки днів, і не більше, і не менше. То, то жнива будуть ранні.
Крім того, частину отриманого прибутку, каже засновник підприємства, віддають на потреби Збройних сил України, адже саме завдяки їм сьогодні українці можуть працювати на власній землі, годувати себе та інші країни.